Експрес коефіцієнтом 11,85 на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В минулому відео у нас був експрес коефіцієнтом більше 6. Він успішно зайшов. І в цей раз беремо експрес коефіцієнтом 11,85. Загалом з 14 експрес-ставок у мене зайшло 3, і поки що це плюсова історія. Тому будемо надіятися, що і ця експрес-ставка зайде, тому обов'язково поставте лайк на удачу під цим відео, тому що з вашими лайками ставки значно краще заходять. Ну і відповідно ваші ставки з лайком на удачу також будуть мати вищі шанси на успіх. Також хочу зауважити, що кожен з цих матчів я буду брати окремо одинарами, тому що вважаю, що одинарами значно краще можна розпоряджатись на дистанції своїм балансом і тільки на удачу брати все разом в експрес. Тут можна сказати, що удача була на моєму боці, тому що зайшли 3 експрес-ставки з 14, але з іншої сторони у трьох експрес-ставках не вистачало всього по одному голу, і там були експреси з коефіцієнтом 60, 52 і щось більше 40. Просто по одному голу не вистачило для того, щоб ці експрес-ставки зайшли. Проте я брав ці матчі одинарами і в підсумку залишився в плюсі. Тому одинари – це значно кращий інструмент на дистанції. Обов'язково пам'ятайте, що експрес-ставки – це завжди підвищений ризик. І так, друзі, в цьому експресі у нас буде 5 матчів, коефіцієнти невисокі, тим не менш я вважаю, що шанси на перемогу в цій експрес-ставці доволі високі. Тут я взяв перший матч, це матч іспанської Ла Ліги між командами Хетафе та Реал Мадрид. Хетафе переважно відлітає від Реала в суху, якщо забивають, то це саме в домашніх матчах, тим не менше зараз Реал знаходиться на першій позиції, у Реала чудові показники індивідуальної результативності, гарний захист. І оскільки очні зустрічі проти Хетафе у них переважно проходять з середнім тоталом всього 2 м'ячі за матч, я вважаю, що тут результативної зустрічі все ж не буде. На мою думку, Реал в цьому матчі є фаворитом, тим не менш коефіцієнт на них дуже низький, і якщо говорити про те, які ставки можна взяти на цю зустріч, то тут можна обрати між перемогою Реала і тоталом менше 4,5 за коефіцієнт 1,60, або, до речі, цю ставку я взяв в експрес, це не програш Реала і тотал менше 3,5 за коефіцієнт 1,53. Я вважаю, що за статистикою тут команди зіграють не дуже результативно. З цим захистом, який демонструє Реал, вони швидше за все не пропустять від Хетафе, але все ж я страхуюся від нульової нічиї, чи, можливо, від якоїсь нічиї 1-1, тому що ми бачимо, що зараз інтенсивний графік у гравців, гравці грали у збірних, і це може вплинути на результат цього матчу. Тому х2 і тотал менше 3,5 я беру в експрес на цей матч. До речі, друзі, такі комбіновані варіанти ставок, як х2 і тотал менше 3,5, чи перемога Реала і тотал менше 4,5. Загалом широка лінія, високі коефіцієнти, приємні бонуси до 20 тисяч гривень на депозит очікують вас в закріпленому коментарі.
Ви зможете виграти значно більше, тому що лінія широка, завжди зможете обрати найкращі ставки на той чи інший матч, також коефіцієнти дуже високі і вивід без відсотків, тому ви зможете вивести значно більше, наприклад, в дистанції в 100 ставок. Це буде дуже відчутно, коли ви будете виводити без відсотків і ставити на вищі коефіцієнти. Тому загляньте в закріплений коментар та пробуйте цю БК, яка там під номером 1. І так, далі у нас дуже цікавий матч. Це Ельче Атлетік Більбао. Тут я багато чого собі підмітив, тому що матч на перший погляд, здавалося би, мав бути легким для Більбао, але з точки зору статистики тут є значна різниця у рівні команд. До прикладу, Ельче в середньому наігрує за матч на 1,16 XG і дає створювати своїм суперникам на 1,29 XGA. Тобто їх суперники потенційно мали би забивати більше ворота Ельче, аніж це є фактично. І з 31 удару, який нанесли Ельче в площину воріт, вони забили 11 голів. Тобто у них 35,5% ефективність саме ударів. Це дуже висока ефективність. До прикладу, у Більбао всього лиш 25,7. Більбао наносять значно більше ударів по воротах суперника, але реалізація у них значно нижча. З 1,67 XG в середньому за матч вони реалізували досить небагато з цього. XGA у Більбао всього лиш 0,76. Тобто варто очікувати тут на те, що Більбао зможе зіграти від захисту і, ймовірно, не пропустить від Ельче. Тим не менш, у Ельче вдома з 5 крайніх матчів були 4 перемоги в усіх турнірах. Тут варто зауважити, що у Ельче є дуже важлива втрата, у них травмований центральний захисник, а у Більбао повернулися брати Вільямс. У Більбао буде більша варіантивність у атаці, у Ельче буде гірше все із захистом. Тут, дивіться, можна ризикнути і поставити на 1х на Ельче, можна поставити на х2 і тотал менше 3,5 на Більбао, що, напевно, більш логічно. Одинаром можна брати ставку на непрограш однієї з команд, тому що тут, ймовірно, буде якась мінімальна нічия. І ставки окремі на цей матч я буду робити в своєму телеграм-каналі, абсолютно безкоштовно ви зможете їх побачити, так само як і скрін цієї експрес-ставки. Також там буде розіграш на Лігу Чемпіонів і відкритий чат для обговорення матчів. Ви можете завжди зайти, подивитися, на що ставлять інші учасники нашого каналу, на що ставлю я, і також скинути свої ставки, запитати думки у людей, що, наприклад, можна замінити у вашій ставці, чи, можливо, ви не побачили якихось важливих факторів. Це все максимально корисно в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, посилання в описі під цим відео. А на цю гру я розглядав такий варіант, як тотал більше 8,5 кутових за коефіцієнт 1,65. Тому що у Ельче у всіх домашніх матчах проходив тотал більше 9,5 кутових, а у Атлетік Більбао 62,5% матчів На виїзді проходять з кутовими. Тим більше Більбао дуже любить підключати фланги у своїх атаках, і оскільки тут у обох команд високі показники за кутовими, я взяв не тотал більше 9,5, я взяв тотал більше 8,5 кутових з такою невеличкою перестраховкою. Тому вважаю, що саме кутові варто відправити у експрес-ставку. Наступний матч у нас Сельта Реал Сосьєдад. Тут досить високі показники у Сельти в плані пропущених м'ячів, але разом із цим у них і непогана індивідуальна результативність. Обмін голами в матчах за участі Сельти проходять у 9 матчах поспіль. Реал Сосьєдад менше матчів проводить на обмін голами, тим не менш у них також високі показники пропущених м'ячів, команда дає багато пробивати по своїх воротах, і Реал Сосьєдад має, ну не сказав би, що дуже гарні показники в атаці, але свої моменти вони знаходять, і XG у них більше як 1,20 за матч. Проте фактично забитих голів у них трішки менше, ніж вони мали би забивати. Тим не менш, Сельта дає багато простору для своїх суперників. У Сельти обмін голами проходить у 9 матчах поспіль. Я вважаю, що і в цьому матчі, ймовірно, пройде обмін голами. Тому в експрес-ставку беру саме варіант на те, що команди обміняються голами. Так, друзі, наступний матч у нас це Комо Ювентус. Тут в мене також виписано досить багато по цьому матчі, тому що в мене Комо асоціюється з командою, яка може показати сенсацію в цьому сезоні і добратись навіть до зони Єврокубків. Тим не менш, зараз результативність в матчах за їх участі не дуже висока, і хоч я і полюбляю ставити на гол Комо, але переважно я беру індивідуальний тотал Комо більше одного, і такі ставки заходять на повернення. У Комо високий показник XG за матч, це 1,39, це більше, ніж у Ювентуса. У Ювентуса такий показник рівняється як 1,23. XGA у Комо за матч 1,17, тобто в середньому вони мали би пропустити більше голу за зустріч, але на ділі вони пропускають менше. І у Ювентуса 1,04 XGA за матч. Це досить гарний показник. За 6 матчів забили Комо 7 голів, пропустили 5, у Ювентуса 9-5. Також варто сказати, що у обох команд є досить важливі втрати саме в атакувальних ланках. І це вплине на результативність, яка і так у команд невисока, і плюс до цього всього ще й команди небагато пропускають. Тут також варто зауважити, що будуть прохолодні погодні умови і, ймовірно, йтиме дощ під час матчу. Ми знаємо, що дощ під час матчу переважно впливає на технічність гравців, більше браку, більше якихось неточностей при передачах, і це впливає і на результативність. Я вважаю, що тут можна очікувати на досить щільний та тактичний матч, і оскільки обидві команди грають на невисокий середній тотал, і оскільки в атакувальному плані будуть дещо проблеми, тут виглядає все так, наче тотал менше 2,5 є найкращим варіантом ставки на цю зустріч. Беру цей варіант у експрес-ставку. Та останній матч у нас Мілан – Фіорентина.
Я б зазначив, що у фіалок зараз значні проблеми. Команда поки що йде без перемог в італійській серії А. У них 3 нічийні результати та 3 поразки. Забивають вони в середньому менше голу за зустріч, пропускають більше голу за матч. Також я б відзначив чудову форму міланців. Зараз у них заслужені високі позиції в італійській серії А, і пропустили вони всього 3 м'ячі в цьому сезоні, що вказує на досить гарний захист від міланського клубу. Дивіться, тут окремо одинаром я готовий ставити на те, що Мілан переможе з форою -1. Думаю, що така ставка є досить логічною на цей матч і має проходити. Тим не менш, у експрес-ставку я вважаю, що краще взяти більш обережний варіант. І це 1х і тотал менше 3,5 на Мілан, тому що Мілан пропускає мало, фіалки забивають мало, і варто очікувати, що Мілан заб'є один чи два м'ячі і доведе цей матч до логічного завершення. І оскільки фіалкам ніяк аж не можна грати у відкритий футбол проти Мілана, і може бути випадок, при якому Фіорентина зможе засушити цю гру. Тому 1х і тотал менше 3,5 – це досить безпечний варіант в цю експрес-ставку. Друзі, це були всі 5 матчів, які я взяв в експрес-ставку. Нагадую, кожен з них я буду брати окремо одинарами, і свої думки по цих матчах напишіть в коментарях, які матчі, на вашу думку, можуть тут підвести у цій експрес-ставці. Також ставте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.